Доброго дня, мене звати Ярослав, мій позивний «Закон». Ми знаходимося у місті Ковелі на заходах пам'яті полеглого військового медика. З хлопцями приїхали, в тому числі і почтити пам'ять і прийняти участь у всіх цих змагальних процесах: петанк, харенхол, стрільба з луку, шахматний турнір. Також тут будуть проводитись майстер-класи з тактичної медицини та ножового бою.
Ну, сьогодні ми проводимо фестиваль адаптивних видів спорту. Це перший такий захід в Ковелі. Давно ми хотіли це провести, і от сьогодні такі перші починання. Насправді відкриті для всіх. Звичайно, основа — це наші військові ветерани. Хлопці грають в петанк. От, в принципі, на базі цього це дало такий поштовх для нас розвивати цей напрямок. Крім військових ветеранів, ми запрошуємо військовослужбовців, які, можливо, тут на реабілітації, ті, хто має тут ротацію.
Спорт – це завжди про перемогу над самим собою. І сьогодні кожен із вас, хто приїхав у наше місто, хто буде змагатися на цьому фестивалі, він уже здобув свою перемогу. Перемогу над лінню, над собою, перемогу, яка, зрештою, має скластися у нашу спільну перемогу у цей важкий час, у цьому протистоянні з російським агресором.
Я думаю, що в будь-якому випадку особовому складу корисно інколи трохи розбавити таку буденність служби, трохи відволіктись, прийняти участь у якихось таких процесах, які дозволяють відчути себе трошки в іншому місці. Організаторам, звичайно, що подяка, тому що все організовано, дуже багато різних локацій, дуже багато інструкторів з таких там питань екзотичних, як та сама, наприклад, стрільба з луку. Їм подяка, ну і всім нам стійкості, наснаги, жаги до перемоги.